Широкая душа в Росії, як і географія бавовни останньої доби. Пункти призначення у невідомих вибухових літаючих об'єктів були Воронеж, Калуга, вся Бєлгородська область та Брянськ. По шапці загарбники отримали і в тимчасово окупованому Донецьку. А під Волгоградом партизани палять залізницю. Як це було, побачите у цьому випуску на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, підпишіться, поставте вподобайку, а ми розкажемо усі подробиці. Отже, росіяни в Донецьку скаржаться на так званий обстріл. За словами окупантів, були пошкоджені будинки у Ворошиловському районі Донецька, а також автомобілі поруч. Про постраждалих наразі інформації немає.
Слава богу, пострадавших нету. Последствия этого всего — это разбитые окна, разбитые машины. Народная дружина сейчас будет помогать закрывать тепловой контур людям, у которых повылетали окна.
Наводять жахіття дрони і у Воронежі. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив про знищення нібито українського безпілотника. За попередніми даними, постраждалих немає, а наслідки уточнюються. За традицією, тривожно було і в Білгородській області. Було обстріляно село Безімено Грайворонського міськокругу. Повідомляє про це голова регіону В'ячеслав Гладков. Один із снарядів розірвався перед трактором, через що постраждав водій. У чоловіка контузія та струс головного мозку. Машиною швидкої його доставили до лікарні, вся необхідна допомога потерпілому надається. А у Валуйках о п'ятій годині ранку замість будильника була повітряна тривога. Просили мешканців не виходити з дому та не підходити до вікон. І не дарма. Ось як бавовнило в регіоні.
Еб твою мать.
Далі концерт так званих хлопків продовжився в Білгороді. Він зібрав ось такі аплодисменти. Крім того, по селу Журавлівка та Сподарюшино випущено шість мінометних снарядів. Внаслідок роботи їх П П О у Новосадовому постраждав один приватний будинок. Село Порос зазнало атаки дрона «Камікадзе». Через вибух пошкоджено трактор. Під обстріл потрапило і село Глотове. Встановлено чотири прильоти та дві атаки безпілотників. У Краснояружському районі чули три вибухи, через що на деякий час там було відсутнє світло. Також під невідомим мінометним ударом були населені пункти Теребрино, В'язове та Шебекінський міськокруг.
В Брянську не сумували теж. Губернатор регіону Богомаз стверджує, що збили один літальний апарат над Стародубським міським округом. Каже, що без постраждалих та руйнувань. Але чому оперативні служби працюють на місці? Навіщо? Але це вже зовсім інша історія. Також удар безпілотників прийшовся по Калузькій області. Там місцевий губернатор нарахував аж п'ять безпілотників. Ну а поки невідомі Б П Л А шастають просторами Р Ф, агент руху опору АТЕШ у Волгоградській області спалив релейну шафу. За даними партизанського руху, цей залізничний вузол важливий для перекидання військових складів у тимчасово окупований Крим, а також Ростов. Як цікаво, що партизани руху АТЕШ розширюють свою географію діяльності, як і безпілотники, які прориваються до Росії через прохідний двір без будь-якого опору. Ваші думки стосовно останньої бавовни в Р Ф та на окупованих територіях хочемо прочитати внизу під цим відео. Чекаємо на ваші коментарі. Не забудьте підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби отримувати новини оперативно. Як пройшов останній концерт з хлопків та тривожних голосів росіян в низки ворожих міст днями раніше, дивіться далі у цьому випуску. Не перемикайтеся, бо нам є що розповісти. Потужні пожежі уночі спалахнули у Росії. У Калузькій, Брянській, Воронезькій, Ростовській, Курській, Белгородській областях невідома так звана бавовна заважала спати загарбникам. А в Удмуртії самоліквідувалося підприємство з виробництва Б П Л А. Про запальну бавовну говоримо далі. Це канал Сейчас і в студії Софія Кожевник. Підпишіться та поставте вподобайку, а ми перейдемо до деталей. Мешканцям прикордонних до України російських регіонів уночі знову було не до сну. За повідомленням губернатора Брянщини Олександра Богомаза, над цим регіоном було нібито збито вісімнадцять безпілотників. А саме над Погарським, Клінцовським та Брянськими районами. Можете почути навіть, як це було. Місцева влада каже, що обійшлося нібито без постраждалих і руйнувань, але чомусь оперативні служби працювали на місці нібито падінь уламків. Та наступна хвиля врахувала побажання чиновників. Через кілька годин в селі Сушани від удару дронів було пошкоджено три будинки. Курській області теж дісталося. Зафіксовано вісім прильотів по селу Кульбаки Глушковського району. Постраждалих немає, проте селяни сидять без газу через пошкодження труби.
Подорож бавовни продовжилася у Воронежі. Там пролітали невідомі Б П Л А. Місцеві чули звуки вибухів о шостій ранку. Місцеві чиновники заявляють про збиття чотирьох дронів. Уламки одного з них нібито впали на приватний будинок. Загалом же, як в Міноборони Р Ф кажуть, про тридцять три дрони, яких вони нібито успішно збили вночі. Ось така вона спецоперація по плану. Тим часом в Іжевську відбулася масштабна пожежа в цеху, де вже рік виробляють безпілотники. Про це повідомляють російські ЗМІ. Як додали в М Н С Росії, пожежники ліквідували відкрите горіння в одній з будівель міста, яке поширилося на площу три з половиною тисячі квадратних метрів. Для цього залучили понад сто рятувальників та тридцять три одиниці техніки. Щоправда, причини пожежі не називають. За офіційними даними російських рятувальників, підприємство, на якому сталася пожежа, спеціалізується нібито на виробництві мийних засобів та засобів для дезінфекції. А я ж би зазначу, що пожежа сталася на вулиці Орджонікідзе, два. За цією адресою знаходиться хімічне підприємство «Іжсинтез Хімпром» і торговий центр «Новий дім», який, згідно з публікаціями ЗМІ, ще торік віддали під виробництво безпілотників. Горіло і в Пермі. Сьогодні там у мікрорайоні вісім сталася пожежа у приватному будинку, внаслідок якого загинув чоловік. Про це повідомили у прес-службі Головного управління М Н С Росії у Пермському краї. Загорілося настільки, що пожежники ледь загасили вогонь впродовж півтори години. І буквально нещодавно надійшло більше деталей про бавовну в Курську, що сталося два дні тому. Виявляється, що Збройним силам вдалося вразити нафтобазу. Спалахнув резервуар обсягом сто тонн. До удару місцеві жителі чули вибухи. Губернатор області тоді поспішив заявити про контрольовану ситуацію і що все нібито позбивали і постраждалих немає. Та таку картину зіпсували ж самі росіяни, які розщедрилися на кадри наслідків бавовни. Тож самі собі підніжку ставлять, але таке справжнє єство росіян, яке вже давно ніхто не вірить. А як вам ця бавовна цього разу в Росії та може варто влаштувати ще одну за Авдіївку? Пишіть, що думаєте в коментарях.